І так, всім привіт. Як завжди, граємо в рейтинг. Випадає нам Прусія. Досить непогана європейська нація. Ну, давайте починати. Все як завжди, ставимо центр міста, млин. Виходимо у швидкий ринок. І я хочу зіграти в три казарми. Швидке століття трохи надоїло, в принципі, за Прусію було би ідеально, але я трохи страждаю за швидке століття, так що давайте як по старинці, три казарми. Так, ставимо ринок, розвідуємо територію, ставимо золото і центр міста. Нам потрібно зайняти все золото якнайскоріше. Робимо обміни. Це стандартно, в принципі. Так. Ставимо ще одну золоту шахту і центр міста. Все включаємо, не забуваємо. Так. Давайте поставимо кузню. У нас мало селян, але у нас вже майже дві шахти стоїть. Третю шахту знайшли. Ще одна і буде ідеально все. Так. Дві казарми. І давайте поставимо так, щоб в різні напрямки, щоб розвідати територію. Нам потрібна ще одна шахта. Ставимо академію. Так. І давайте розвідувати. Нічого собі, до нас розвідка йде. Купляємо вугілля. І втікає. Блін, це походу, що я знаю хто. Зазвичай так селянам розвідує Володимир. Ох ти що, серйозний противник. Так що давайте. Головне нічого не забути. Беремо ап на їду, все. Союзник так слабенько трошки грає, але може бути, я думаю. В принципі, вони розвиваються там разом. Бачите, за них червоний 69 і він 70 по розвитку, по очках розвитку. Так що давайте розставляємо. Знайшли четверту шахту. Ідеально. 4 шахти є. Прокачуємо. Наступна пішла.
І підводимо селян до дальньої шахти. І до ще одної дальньої шахти. Відразу. Так. Щось вони за границі повиходили, треба їх позабирати, а то зараз поперестріляють їх. Ох ти що, ви бачите, розвідник йде? Це 100% Володимир. Володимир так по краю карти ставив своїх розвідників. Так, його ми зараз там прикінчимо. Все нема. Нормас. Ох ти що, достойний нас противник буде, так що треба готуватися. Головне нічого не забути. Поставити вчасно третю казарму. Так, давайте золото, залізну і вугільну шахту поставимо. Сокиру. Ліска такого нормального нема. Ну, давайте сюди. Блін, не стало на ще один склад. За великий ліс на 30 чоловік, але най буде. І на камінь відсилаємо 11 селян. Так. Ну тут три центри міста, вроді би непогано. Лучник? Блін, я перший раз бачу, щоб люди грали лучниками за Алжир. Ну, може він так спочатку лучників бере, а потім перейде на м'ясо. Ну, ладно. Давайте паркан закладемо. Так. І тут якось треба. Отак. Нормас. І сюди. Все ідеально. Треба тільки селян подобавляти, але давайте поставимо дипломатичний. Вже трохи час піджимає. Так, 15. І нам ще потрібно двох, щоб було 18. Є 18. І конюшня. Давайте на паркани подобавляємо. Бо все-таки розвідка була, значить противник непростий. Так. Нам би арт-депо перше, але не стає нам вугілля. Запізно ми поставили шахти. О, третю казарму теж головне не забути. Дев'ята хвилина, якраз так і вона має ставитися, в принципі. Давайте ставимо. Ідеально.
Конюшню включаємо. І наступне у нас, напевно, що. Давайте артдепо. Так, все. Включили. І конюшня. Так, по часі вроді би непогано. Давайте всі шахти займати. Здешевимо трохи. Так, 10 тисяч дерева. А у нас його нема. 2400 золот. В принципі, зараз буде. Ідеально. Все. Ставимо. І все. По шахтах у нас все. Тепер треба тільки прокачати їх. Але нам потрібно ще одне артдепо. Лісу нормального взагалі нема. Це жесть. Так, давайте прокачувати. Ап на їду не забути. <clears throat> Селян на все не стає, блін. Так. Дві шахти вже прокачали. Офіцерів. Третя пішла. В цій тактиці нам потрібно 4 шахти. Так, все. І ще одна. І ще одна залізна. Ну, вугілля найважливіше, тому перше вугілля. Давайте цю. Цю легше буде захищати. Є. Нормас, все, шахти у нас всі вкачані. Тепер нам потрібно прокачувати наше військо. Беремо ап на їду. Щось не поняв. Не пішли? А ні, пішли. Так. Давайте тут ще один такий парканчик поставимо для захисту. І давайте ви його збудуєте нам. Так. Що у нас? У нас прокачок нема. Давайте обміняємо ресурси на їду. А то вже нема часу, хвилина лишається. Доміки, про які ми завжди забуваємо, цього разу не забули. Так. Тут теж качаємо.
Там на шахти і на все рундаширів. Конів прокачує. Так, беремо вугільну силу. Скорострільність не забути. Ой, він, бачите, він зразу нападає. Це швидкий раш. Коротше, добре, що ми менш більш готові. Так би пішов би я в століття і не був би готовий. Так, давайте його трохи проріджувати і морядити. А це ж 400 рундаширів, подивіться, там ціла пачка рундаширів. Жесть. Так. У нас на 6 пушок, в принципі, мало, але... Блін, як добре, що у нас цей паркан є. Подивіться, як в нього військо розходиться. От і рундашири пішли. Так. Нормас. Дивіться, скільки стало вже мало їх. Пушки відробляють. Блін, по мені теж, але, ну, нема. Коротше, треба стояти. І він втрачає військо, і я втрачаю військо. Блін, жорстко, жорстко. Давайте забайтимо, може він цей піде. Ні, ні, не йде. Розумний. Так. Тут саме більше скупчення, давайте сюди пульнемо. Є нормально, коней лягло непогано. Так, давайте розходитися, бо артилерія все-таки б'є досить, досить сильно. Так. Беремо підкову. Ідеально. І він наступає. Ну, давай. Так, жорстко. Домінюємо, нам вже не стає вугілля навіть. Так, він відходить. Давайте ще раз пульнем. Давайте, давайте. Є. Непогано. Ох, блін, рейд. Я не побачив. Жесть. Давайте сюди.
Все, в мене вкрали націю. Ну, а це ще червоний. Блін. Ясно. Жалко, віддали націю. Ну, блін. Я був зайнятий суперником. Ладно. Сильних втрат він мені не наносить, але. Добре, що синій не наступає. Все нормас, давайте ходити. Назад йдемо. Так, шахти треба захоплювати назад. <laughs> Лучники. Це капець. Все-таки він через лучників пішов тільки. Так, о, він щось почав рухатися, походу на нас буде йти. Так, давайте домінювати. Я би хотів цей патрон взяти, швидкострільність ще одну. Паперовий патрон. Давайте беремо. Нам вугілля не стане. Шахти позахоплювані. Так, цей лучниками ще й. Як добре, що вони ніхто не зливається, хоч є час, щоб нормально повоювати. Так, давайте 72 зробимо загін, щоб його не розстріляли так сильно. З артилерії. Так. Давайте вугілля докупимо. То замало. Так. Ох, мої коні. Все, давайте нападаємо. Як добре, що я там загін поставив зі 72 чоловік. Як знав, що він верхом теж піде. Нормально вони там настрілюють. Так, артилерія сюди, сюди. Вроді би продавлюємо. Давайте докупимо патронів. І сюди давайте артилерію. Все, погнали. Яка купка гарна, а ну? Є. Так, докупили патрони і давайте гнати його. Ми відбилися. Шикарно просто. Так. В принципі, наше непогано військо, 150 мушкетерів, це досить багато. Так. Йдемо за ним. Не даємо, щоб відбудуватися.
В принципі, наш союзник не нападає і на нього не нападають. І слава Богу, най так все і буде. Мені треба перше розібратися зі своїм. Або він мене, або я його. Хто з нас виграє, то і, ну, можна сказати, то і виграв. Так, церква побудована. Давайте на дерево, селяни. А, тут ще після того рейду, блін. Так, нам потрібно ще взяти залізну силу. Так. Він вирішив придавити останній раз. І давайте погнали. В цей лісок би гатанути. Давайте. Є. Все, пішли далі. Так, дипломатичний зруйнували. Все, синій здається. Все, це перемога. Жесть. Було тяжко, скажу чесно. Я не думав, що я тут затащу. Капець. Все, давайте йдемо. Йдемо допомагати союзнику. В принципі, він тут прийшов. <laughs> Він навіть нам прийшов допомагати. Але щось я не бачив, що він нам допомагав, ладно. Прийшов, зробив вигляд, та й давайте йому допомагати. Так, нам би ще одну конюшню. Ставимо ще одну конюшню. Я би хотів шарик взяти. Але щось нас по ресурсах поки що не дозволяє. Та все, явно, що червоному зараз міг би вже і здаватися. Що це таке, я не знаю, але... Рундашири йдуть в атаку. <laughs> Так, три ардепо, четверта конюшня. І століття. Так. 6500, нічого собі тут дороге століття. Поставимо на отримання тут загін. І давайте все-таки перейдемо до століття. Перейшли.
Так, мішки. Знов 3000 золота. Беремо мішки. Все. Блін. Блін, залізо. Йо-моє, оце втрати в нас пішли через те, що залізо не взяли. Так би взагалі ніхто не дійшов. Не побачив я, ну ладно. Нічого страшного, в принципі. Фіолетовий дивно грає взагалі. Щось з лучниками своїми. Ну, червоний круто мене націю вкрав. Ладно. Нічого не скажеш, але якось дивно він теж грає. В принципі, баланс. Фіолетові з червоним однаково грали, і ми з синім майже однаково. Просто мені більше повезло. Так, давайте беремо. Шарик, в принципі, пізно, тут вже нема що брати, ми і так вже продавили, але вже як є, так є. Так, перемога. О, це Володимир. Так, як я і казав спочатку, 100% він. Тяжка була катка, але балансна. Ми з Володимиром воювали на рівні, і мій союзник, і його теж були практично на одному рівні. Ну, від нашого поєдинку залежало, хто виграє. Якось так. Капець. Ну, я думаю, я нормально відіграв в цій грі. Так. Владимир. Ну, у нього скоріше взяті апи. В принципі, у нього ще навіть скорострільність була. Ну, непогані апи. Якось так. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, поможіть розвивати цей канал. І я буду радувати вас ще більше хорошим і якісним українським контентом. Слава Україні! Все буде Україна! До нових зустрічей!